Ну що ж, чергове вітання і чергова лекція про філософію війни. Лекція одинадцята. А власне, пам'ятайте, що людина нічим не відрізняється від інших ссавців, але ми користуємося свідомістю, яка дозволила нам перетворити світ відповідно до наших потреб і піднятися над іншими живими істотами. В основі цього, звичайно, є дуалізм, який каже, що ми маємо знання, яке не походить з наших відчуттів зовнішнього світу, наприклад, існування трикутника в природі, і фізичне, з побаченого у природі. А власне, фізичне наше помирає логічно, а не фізичне не вмре ніколи. І на цьому побудовані багато релігійних вірувань. У цьому суть нашого дуалізму. І якщо фізичне можна поділити на безліч дрібних частин, а свідомість є лише нефізичною цілісністю. І про філософію війни. Якби людина вміла задовольнятися тим, що має, а не зазіхати на надбання сусіда, вона б завжди насолоджувалася світом і свободою. Жан де Лебруер. Власне, треба нагадати нашому ворогу, а навіщо йому насолода світом і свобода, якщо він не може отримувати задоволення від свого дому? Філософія учить та любить.